Добрий вечір. Маю до вас серйозне питання. Отаково чи отаково? Напишіть в коментарях. Всього, давайте до головного. Останнім часом мені трохи стало скучно, я подумав, чому б не піддати якоїсь активності своє сидяче життя і поробити берпіс. Тут, типу, така вправа, де ти, типу, падаєш, потім встаєш. Ну і так пішло-поїхало. Ви поняли. Але чому саме та вправа? Ви мене спитаєте. А я їбу! Недавно я сидів в Ютубі, залипав відосики, в принципі, як завжди, і наткнувся на відео, якийсь там чувак побив світовий рекорд по кількості берпі за годину. Я такий, типу, ого, вау, я теж так хочу. Ну і якимось чином мене то надихнуло зняти ото відео. Все. Тож, прочитавши декілька коротких деталей про ту вправу, можна грубо сказати, що та вправа заміняє майже всі вправи, так як спрямована на всі ділянки вашого тіла. І також вона допомагає скинути жир з вашого животика. Тож я пішов, зважив свій животик, який важить 70 кг. Ну от і заодно перевіримо, чи зможу я щось за той тиждень скинути. Так що план на той тиждень простий: 150 разів, 7 днів підряд. Поняли? Та ясне діло, що поняли.
Що, день сьогодні перший. Як бачите, я пішов в спортзал спеціально, бо було тут більше місця, де я міг підстрибнутися, віджати і лягнути, як мені треба було, бо в хаті в мене так багато місця нема. Найбільший прикол в тому, що я взагалі без поняття, як їх робити. Ну, я дивився там відео перед тим, як то робити, але то, що я зараз зроблю, то буде мої найперші ті берпі, які є, бо я ніколи їх в житті не робив. Ти зробив тільки 10.
Також перед тим, як робити ті берпі, я зробив фотографії свого тіла і пізніше порівняємо до і після, чи взагалі зміниться щось за той тиждень, чи ні.
Я думав, що буде важко, ну, курва, не наскільки. Щоб тільки 10 разів зробити і дожитись так заїбати. 30. Є, чекайте, мене ж в ухах задзвеніло, йопти ж. Чесно, то не наскільки важко пробігти 2,5 кілометри, чим зробити 10 берпі. Чого то так важко? То дупа. То дупа. До речі, може, то мені так спочатку здалося чи ні. А коли ти лягаєш і відпускаєш повністю руки від того, воно якось легше йде. Може, то так на початку мені ся здало? Може, ні. Може, зараз воно реально буде важче. Ну, кажу, ну трошки легше. Хоч принаймні тому, що там долі мілісекунд там можу віддихнути трошки руки. Точніше, м'язи рук.
Ну і зробивши 75 раз, я ся трошки, ну, заїбав і вирішив поїхати додому і доробити решту там.
Ну, словом, лишилося у нас ще рівно 75 Лишилося у нас ще рівно 75 разів і все. Ще рівно половина, бо половину я зробив у спортзалі. Я такий, ладно, дороблю ще половину в хаті. Але потім поняв, що зробив трохи таку фігню, бо мене почало все боліти. Мене от м'язи рук, біцепси почали боліти. Ну таке не дуже сильно, але трошечки, трошечки ноги. От. То, що мене почало боліти. Так що якщо робити, то робити краще зразу. Все 150. Так і ми і будемо робити завтра. Поки що я ще маю доробити тих 75 і на тому все. Я навіть не знаю, що сказати. Побачимося завтра. День другий. Бляха, як мене все болить. Я хотів сьогодні зранку встати і піти зробити все в спортзалі, але я не встав. І ще плюс враховуючи те, що сьогодні мене, блядь, м'язи, мені навіть важко телефон зараз в руках тримати. Мене болить все, як починаючи як від м'яз ніг, так і спина, так і м'язи рук. Повністю все. Кажу, ледве тут телефон тримаю. Так що менше балачок, погнали до діла. І тут я досі говорив, що найкраще робити все і зразу, ну а сам зробив що? Правильно.
150 разів є. Ну і так, я тут зробив у спортзалі. Все, побачимо завтра. Може.
Ой, їбать, ніхіра собі. Ніхрена собі, то я тепер можу такої. Нічого собі, чекайте, бо я тільки вчора обновив цей до iOS 18, блях. Типу, я можу зробити отако. Отако я можу зробити і отако. Отако я теж можу зробити. Вау. І то я тільки що не різав, то я просто зупинив. Вау. Моцно, моцно. Цей день третій є. Чесно, я зробив тільки 8. 8 берпіс. І все. У мене так руки, бля, що просто. Я реально ледве можу впасти на землю. Як впаду на землю, то я вже з нею ледве встаю. Погнали. У мене так голос хрипне, що просто. Хоч бери тепер, я не знаю, озвучуй фільми. Universal Movie представляє. Ні, чекайте. 12 грудня. О 12 годині. Блядь, ні, ладно, хер я. День п'ятий. Чесно, себе почуваю так нормально. Вже майже так сильно нічого не болить. Може бути. Чесно, навіть за один підхід я можу зробити разів 35. Бля, чекай, чуть не ну, курва. Дев'ять. 150. Фух. Ну нахер. Ой, це ж я просто. Все, побачимо завтра.
Коротше, у мене трошечки такі проблеми. Ну як проблеми, не скажу, що проблеми, але одним словом. Я ще защіпаю ремінь на оту останню дирку. Точніше, не дирку, а отвір. Час, коли я защіпаю, то не аж жме. Ну так, жме не так сильно, але жме так нормально, терпимо. Зараз я защепив, я так, ну, порядно відчуваю, що щось, ну, трошечки взагалі не то. Ну так не було до того, йопересте. Я, чесно кажучи, ще навіть не зважуюся. Я спеціально чекаю до сьомого дня, точніше, на восьмий день я вже зважуся. Я вже чекаю, щоб зважитися.
Якщо робив 15 разів, згадав, що то, що треба знімати. Щоб розуміли, то година вже. Яка година? 9 година вечора. Щось трошки я тут все дуже пізно роблю. Зазвичай то все я роблю майже зранку, коли встав, або коли десь з обідом, сьогодні вечором. Вже 15 разів є. Ще ся лишило взагалі якихось 135 разів. Вообще фігня. Погнали. 137. О, бля. І часу на то в мене пішло 45 хвилин. Я пердоля, чекай, мене аж рука болить на телефон. Все, останній ще підхід, 13 разів і до побачення. Все. До побачення.
На годиннику 6 ранку, майже. А, ні, стоп, то вже 5 по шостій. Питайте, де я? Я у спортзалі. І може ви мене спитаєте, якого хера я так рано прийшов? Чого так рано встав? Я вам скажу, що я навіть і не вставав. Чесно, мені щось я цілу ніч не спав. Що я ся вирішив прийти в 6 ранку і доробити то і все, і мати вже на цілий день пізніше спокій. Так ж, типу, то рахується вже сьомий день. Тобто то вже є наступний день, так що <sighs> доробляємо тих 150 разів і все. Йдемося важити.
Тож я доробив тих останніх 150 разів і з довольним личиком пішов масажувати свою дупку. І після чого поїхав додому дивитися результати. Тож за той тиждень з моїм тілом ніяких змін не сталося, що й не є дивно, як було, так і є. Так само, як і з вагою, навіть ще й трохи набрав, хоча якби то мало бути наоборот. Ну і то якби все. Но зато тепер можна дати відповідь на питання, що станеться, якщо робити берпі кожен день цілий тиждень. А нічого не станеться.